Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Часом труднощі ведуть туди, де ми починаємо шукати Бога. Вчора я наводив вам уривок листа моєї дружини Крісті, який вона написала нашій знайомій. Ми служимо цій жінці та її чоловікові, намагаючись допомогти їм розібратися у сімейному конфлікті. Ось продовження цього листа. Як біблійний Ізраїль, так й усі ми стикаємось з тим, що Бог іноді дозволяє нам пережити великі втрати та приниження, перш ніж почне розбудовувати, відновлювати та виконувати свої обітниці. І я щиро вірю, що немає нічого ганебного в тому, що ми опинилися у Вавилоні. Бог любить нас так само сильно, і Він все ще здійснює свої плани щодо нас. Бо так промовляє Господь: по сповненні семидесяти літ Вавилону я до вас завітаю і справджу своє добре слово про вас, щоб вернути вас до цього місця, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Єремії двадцять дев'ять, десять, тринадцять. Господь дає нам обітниці. Довіряючи йому у Вавилоні, в бурі чи в пустелі, ми отримуємо надію та його майбутнє. Можливо, через наші труднощі він просто підводить нас до того місця, де ми почнемо шукати його всім серцем. Моя молитва сьогодні. Господи, я шукатиму Тебе всім серцем, тому що знайти Тебе – це для мене життя, свобода, надія та моє майбутнє. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.